У Полтавському національному технічному університеті з'явилася аудиторія імені Геннадія Губреєва. Так виш вшанував свого видатного професора-математика, який рік тому пішов з життя. Участь у церемонії відкриття взяло керівництво навчального закладу. Геннадій Губреєв присвятив математиці все своє життя, каже його брат Микола. І додає, його можна по праву вважати одним з провідних науковців Полтавщини.
Он в основном занимался функциональным анализом. Формула, которую он вывел, которая играет в математике фундаментальную роль.
Погоджується із думкою родича науковця і ректор вишу Володимир Онищенко. Керівник ПолтНТУ наголошує, за пана Губреєва говорять його досягнення – понад шістдесят наукових робіт у світових журналах та співпраця з провідними вишами світу, серед яких університети Франції, США та Росії.
Його наукова діяльність була відома далеко за межами нашого міста, нашого рідного краю і нашої держави. Адже спільно зі своїми колегами із Франції, з Америки він в рамках отриманих індивідуальних грантів здійснював наукову діяльність, яка високо цінувалася на світовому рівні.
Педагог завжди був справедливим, але водночас і вимогливим, говорять його колеги. Проте не лише до студентів, але й до себе.
Я його добре знаю як знавця історії, як знавця біографії досить великої кількості видатних людей. Можу стверджувати, що в Полтаві небагато знайдеться таких екскурсоводів, які могли б розповісти про Полтаву те і так, як це вмів робити Геннадій Михайлович.
Нова кафедра, що відтепер носить ім'я Геннадія Губреєва, оснащена за всіма стандартами сучасної освіти: покриття Wi-Fi, великий екран, правильне освітлення, автономне опалення та кондиціонер.
Для молоді, ну і безумовно капітальна освіта. Потім серед молоді, і не дивлячись на те, що
Саме в таких умовах працюватимуть студенти.
Ми зуміли створити сучасну мультимедійну аудиторію, яка дозволить якісно проводити знання і досягти більш якісних результатів.
Ініціювали відкриття аудиторії на кафедрі прикладної математики техуніверситету, яку Геннадій Губреєв очолював з дві тисячі третього по дві тисячі чотирнадцятий рік.